Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка від Tramp – тактичний рюкзак Defender. По суті, це поєднання туристичного і тактичного рюкзака в одному, про особливості якого ми поговоримо далі у відео. Рюкзак виготовлено з міцного та надійного нейлону 930 ден'є, японська фурнітура YKK. Доступний у трьох розмірах 60, 75 та 100 літрів та у двох кольорах – пісочний та оливковий. По всьому рюкзаку розміщено систему Molle. Ззовні клапан має дві стяжки для підвішування чогось об'ємного та кишеню з двома бігунками. На фронтальній частині рюкзака розміщено верхню кишеню з двома пулерами, стяжку для чогось об'ємного і великого, і нижня кишеня, яка всередині додатково має кишеню на блискавці та органайзер для дрібниць. Серія рюкзаків Defender має можливість доступу до основного відділення спереду. Як це працює? На внутрішній стінці маємо сітчату кишеню на блискавці та пришиту систему Molle. Тут можемо взяти все, що нам необхідно, не розбираючи рюкзак. Бічні сторони рюкзака ідентичні. Кожна з них має дві стяжки, кишеню у зріст рюкзака, в яку можна розмістити не товстий самонадувний килимок або пінку, і також кишеню на резинці для фляги, термоса або пляшки. Рюкзак комплектується захисним чохлом, який ховається у кишені внизу. Пояс рюкзака застібається на надійний фастекс. З обох сторін маємо систему регулювання, яка дозволить підігнати пояс під користувача будь-якої комплекції. Також на поясі маємо дві кишені різного розміру. Менша для дрібничок, тут ліхтарик, браслет і більша кишеня. В більшу кишеню влазить навіть мобільний телефон, що дуже зручно. За необхідності пояс рюкзака можна зняти. Він кріпиться на липучку велкро всередині. Це особливо актуально при використанні рюкзака в режимі баул. Спинка рюкзака має м'які подушки, покриті сітчатою тканиною для відведення вологи, канали для відведення тепла та зручну систему регулювання, яка дозволить підігнати рюкзак під будь-який зріст. Лямки ергономічні та м'які, мають грудну стяжку на резинці та кільця для підвішування.
Рюкзак сумісний з питною системою. Для цього на лямках є резинки для кріплення трубки, вихід для трубки, де ж ховається сама система. Всередині маємо кишеню та липучку велкро, якою, власне, і кріпимо питну систему. За необхідності об'єм рюкзака можна збільшити. Для цього маємо спеціальну тканинну вставку тубус. І на клапані маємо стяжки, які треба відпустити і розташувати ось таким чином. Ну а для кого ж підійде цей рюкзак? Перш за все, цей рюкзак підійде для людей, яким важлива надійність та зносостійкість. Привіт, нейлон 930D та функціональність. Рюкзак має багато кишень, систему Molle та 7 стяжок, на яких можна розмістити усе спорядження, що не влізло всередину. А ми дякуємо вам, що ви додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, попереду багато цікавого.